Я рада вас вітати на занятті з малювання. Кожній кляксі щось та є. Пташка, зачіска, перука. І сьогодні, дітки, я вам пропоную намалювати ось такі квіточки за допомогою кляксографії. А перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе.
Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, склянка з водою, пензлик та трубочка. Починаємо малювати. Щоб намалювати нам гарну квіточку, спочатку треба розмочити фарбу. Я буду квіточку робити рожевого кольору. Треба добре налити водички. Тепер ось так наносимо фарбу. Тепер за допомогою трубочки можна зробити ще одну квіточку. Ось тут. Ось такі квіточки вийшли в мене. Зараз ще домалюю їм стебло та листочки. Ось такі незвичайні квіти намалювала я за допомогою техніки кляксографія. Сподіваюсь, і у вас все вийде. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!